Привіт всім, друзі! Сьогодні неділя. У нас сьогодні автопробіг знову буде. От зараз я їду туди. Ну, ще маю людей забрати. Давайте ми сьогодні поспілкуємося на такі різні теми. Ще відповім людям про Uber і Doordash ще раз. Тому що були ще запитання, я буду відповідати. Перед тим, як ми почнемо, я вас дуже сильно прошу, підписуйтеся на мій канал, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже-дуже мені допомагає. Я реально стараюся для вас, щоб допомогти вам більш легше адаптуватися в Канаді своїми розповідями і своїми секретами, що ж тут в Канаді. Отже, погнали! Що хочеться вам сказати? Саме головне і саме перше — це розуміння того, що ви маєте максимально інформації зібрати для того, щоб поїхати в Канаді. Це вже мільярд разів я говорив. Тепер на рахунок Uber. Uber, Doordash, без різниці. Які документи потрібні, щоб туди попасти? Скажу так, допоки ви не будете мати канадських прав, уже пластик, ви не зможете зареєструватися не в Uber, не в Doordash, повністю реєстрацію пройти, тому що це є обов'язково. Що там вимагається? Там мало що вимагається. Це страховка машини, це ваші права, фотки, це work permit, тому що, ну, чи у вас є дозвіл на роботу, це ж робота, правильно? І все. Все, що від вас вимагається, це три документа. Work permit, driver license і третє — це страховка машини. Все. Потім ще вони присилають вам, Uber присилає форму таку додаткову, де ви даєте згоду, що вас будуть перевіряти на несудимість. Воно швидко, там до 3 днів все робиться, але ви маєте зрозуміти, що поки ви не будете мати саме головне пластика, не тимчасових оцього голубенького папірчика, що дають, поки пластик виготовлюють, а самого пластика, вас ніхто не допустить на роботу в Uber. Так само в Doordash. Не може бути там українські права, тимчасові права, ще якісь права, мають бути канадські, все. Я думаю, з цим питанням вирішили.
Зараз буде ще холодніше, зараз сьогодні 0. Ну, взагалі крута, крута погода. Наступного тижня в Вінніпезі обіцяють пару днів там плюс 4, плюс 6 в день. І це мене просто шокує. Я пам'ятаю той рік. Той рік то було просто інакше все. Було, ну, я мінус 10 чи мінус 5 побачив аж в кінці березня місяця. До того часу було тільки там плюс мінус 15, мінус 20, мінус 30. Цього року поки що все затримується, але з однієї сторони це дуже класно, що це все затримується, тому що ще надоїсть ця зима. Я люблю зиму, дуже люблю. Сухий клімат, щоб все було сухенько, морозець, щоб повбивав ці всі бактерії, бо вони теж вмирають при морозі. І я це все люблю, але коли ти бачиш півроку, воно трошки вже надоїдає, воно стає просто вже таке, що не потрібно вже нічого, тобі нічого не хочеться. Вже думаєш, боже, коли це вже літо, в Вінніпезі літо класне, тепленьке, ну взагалі круто. Тут цей клімат мені підходить максимально. Я дуже некомфортно себе почуваю, коли зимою йдуть мокрий сніг постійно, дощ, тумани, сирість, як в Ванкувері чи в Торонто. Таке я, наприклад, не люблю, тому що для мені це не до вподоби. Кожен може собі вибрати свій клімат. До речі, про клімати. Теж дізнавайтеся, гугліть, плюс-мінус. Я розумію, що Google, там якісь в вільному доступі такі речі, вони не є точними, але приблизно в рік, яка погода, плюс-мінус, який максимум, який мінімум, і по місяцях навіть можна знайти, що плюс-мінус люди розписують, яка тут погода, типу. Взагалі в будь-якій провінції ви можете знайти, хто цього не знає, можна плюс-мінус подивитися розписано по місяцях, скільки приблизно там похибка пару градусів, яка температура, взагалі який клімат вас чекає в дану провінцію, куди ви будете їхати.
Того року, коли ми прилетіли, то 70% українців, які прилетіли в ті самі дні, то, ну, із 100% 70%, приблизно 70% вони просто потерялися. Вони просто сказали, що це Сибір, що вони тут не будуть жити, що тут просто невиносимо, холодно, і просто втекли. Лишилися сильніші. І так як я завжди кажу в своїх відео, лишаються тільки сильніші. Отже, будьте просто готові до клімату, який тут є, тому що, щоб ви потім не були шоковані тим, що ви чогось не знали.
Red light and speed limit camera ahead.
Це обов'язково, будь ласка, собі моніторте. Отже, так що ще хочеться вам додати? Хочеться вам додати, що бувають випадки, що я читав в інтернеті, я не кажу, що це буде саме з вами, але бували випадки, що людині в першому репорті забували там просто дати work permit. Я не знаю, як це взагалі ставалося, тому що всі проходять через офіцерів. Якщо, не дай Боже, вам офіцер не дає work permit, ну, типу, ви йому через перекладач, якщо ви не знаєте англійської, на мігах, ви мусите вийти від офіцера з work permit. Якщо у вас не буде work permit, ви не зможете працювати доти, поки він у вас не буде. Не зможете оформити нічого, ні медицину безкоштовно, нічого, на роботу піти взагалі. Нічого. Це стартовий документ, який вам дозволяє дуже багато плюшок робити так на рівні з канадцями. Отак. Можливо, не на рівні, але дуже приближено до канадців. Ну, я вважаю, що на рівні, тому що медицина безкоштовна, дозвіл на роботу безкоштовний, все, все вам роблять, всі документи ви маєте, берете вудочку і ловите рибку самі. Так що якось отак, друзі. Я не кажу, що це часті випадки, просто я от недавно моніторив групи, чати канадські і от таку інформацію прочитав. Я ну, типу, що одній людині не дали, що їй тепер робити. І просто ця людина буде тепер там місяць чи два, поки той work permit зробиться, буде сидіти і чекати. Ну, просто нічого не мати ніяких плюшок, взагалі нічого. І, ну, це дуже-дуже просто погана така Ситуація, яка з людиною вийшла. І я чому так розсусолюю зараз, тому що я вас хочу від цього застерегти. Також я вже казав неодноразово, ще раз повторюсь на всякий випадок, ні в якому разі не беріть через Київ квитки, через склеєні якісь посереднички компанії. Беріть, є Люфтганза, є Air Canada, є Condor.com, є Люфтганза, не знаю, чи казав, є, ну, мільйон компаній, які літають в Канаду, і ви, якщо візьмете в них на сайті напряму, ви, так, буде, можливо, трошки дорожче, але ви будете впевнені з того, що якщо ви запізнитеся на один сам літак, і компанія хоча б несе відповідальність. А там, де склеєні рейси, ніхто ніяку відповідальність за вас взагалі не несе. Розумієте оце? Це саме найгірше, що може бути. Так що, друзі, я вас дуже, будь ласка, прошу. Не робіть дурних вчинків, економії дурної, бо потім просто ця економія, щоб не вийшла вам боком, щоб ви просто не лишилися в аеропорту з якоїсь пересадки першої чи другої, і щоб ви не попали ще в додаткові величезні гроші. Повірте, докупляти квитки зразу це просто буде, ну, дуже велика сума. Так що я вам бажаю успіхів, бережіть себе, бережіть свою родину. Таке відео коротке, але все ж таки такі маленькі теми, пару, які хотілося до вас донести, щоб ви були на рахунок цього обережні, щоб ви просто розуміли, що це досить серйозно і потрібно досить серйозно до цього ставитися. Чому я це кажу? Я не кажу, що ви легковажні, просто я бачив тут дуже багато людей приїжджало, коли я був в готелі, і тепер приїжджає. Я десь з деякими зустрічаюся. І я просто в шоці від легковажності людини, як вона сюди приїхала. Вона просто думає, що це Краків, і вона завтра сяде в поїзд чи автобус за 100 злотих, чи 150, я не знаю, скільки коштує на Україну, і повернеться собі, і буде далі припіваючи, все окей. Тут дуже країна дорога. Якщо ви не будете працювати, якщо у вас немає чіткого плану, ви тут не виживете. Просто не виживете. Ви маєте розуміти ці слова. Це не то, що я відлякую вас від Канади. Я вас просто хочу максимально спонукати до того, щоб ви Максимально моніторили все про країну, максимально знали, ким ви хочете працювати. Чи ви знайдете швидко цю професію тут, чи вона не в попиті в цій провінції. Ви маєте розуміти все повністю до дрібниць. Це саме головніше, що може бути. Тому що, не дай Боже, потім прийдеться, не знаю, зичити гроші, знайомі, незнайомі, і бути в дуже поганій ситуації. Тому що, я повторюся, ця країна надзвичайно дорога. Вона класна тоді, коли ви працюєте, коли ви заробляєте гроші, ви їх тратите. Це країна для життя, не для заробітків. От і все. Все, що я хотів сказати. Так що просто будьте максимально розумні в поступках своїх. Так що дякую всім за перегляд цього відео. Ще раз повторюся, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже буду всім вдячний. Дуже. Я вдячний кожному своєму підписнику. Я вас всіх ціню. В описі під цим відео я залишу посилання, знову ж таки, в кожному відео я пишу, на телеграм-чат каналу мого. Кому це цікаво, хто хоче якісь там, не знаю, мати, як це правильно сказати, якісь питання задавати, з ким хтось хоче зі мною в Вінніпезі зустрітися, нема питання, завжди готовий до зустрічі, я готовий до спілкування. Я завжди готовий відповідати на всі ваші питання і допомагати вам. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Ми в це віримо і це так і буде.